Ми провели проєкт ще «Незламні жінки України». Це фотопроєкт разом з партнерами нашими, дівчатами з громадської організації «Незламні жінки України» і громадською організацією «Гармонія». І наш фотопроєкт, він об'їхав всю Європу. Були залучені наші жінки з нашого регіону. Ми їх фотографували в етнічних костюмах, робили фотопортрети, маленька автобіографія. Чим ця жінка, який вагомий внесок вона вносить в розбудову української державності, в громадянське суспільство. І ми цю фотовиставку потім презентували в містах Європи і залучали європейський світ до допомоги ЗСУ, тому що кожна фотовиставка – це ще раз наголосити світу про те, що в Україні живуть люди і потрібна допомога. Ну і взагалі з війною українська жінка, вона має інші сенси зараз, тому що на українську жінку дуже багато зараз випало на плечі української жінки.